Фінансування бізнесу у Великобританії. Успішний запуск стартапу починається з правильного юридичного супроводження, що може значно підвищити шанси на успіх. Насамперед важливо правильно обрати джерела фінансування, такі як венчурне фінансування, ангельські інвестиції чи державні гранти. Кожен варіант має свої особливості, ризики та переваги. Розуміння умов пропонованих угод є ключовим для захисту прав і інтересів засновників. Оформлення домовленостей через юридичні документи є критично важливим для захисту інтересів обох сторін. Особливу увагу слід приділити захисту прав на інтелектуальну власність, що підвищує вартість стартапу в очах інвесторів. Зверніть увагу на податкові нюанси. Розуміння податкового законодавства та його особливостей може знизити витрати та підвищити фінансову стійкість компанії на початковій стадії. Успішне залучення фінансування вимагає не лише відмінної ідеї та команди, а й ретельного юридичного планування. Якщо у вас є питання чи потрібна консультація, звертайтесь до нас у приватні повідомлення або за вказаним номером телефону. Разом ми знайдемо оптимальні рішення для вашого проекту.